Доброго часу. Е, Значить, в нас тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, Україна, е, Волинська область. Е, Ну от, е, закінчили е, відправку саджанців е, по попередньому запису. Е, Значить, е, багато людей, хто отримав саджанці від нас, е, віддзвонилися чи відписалися по якості саджанців. Е, Хто, е, значить, отримав здебільшого хороші, е, значить, такі отзиви. Е, Хто ще не віддзвонився, значить, прохання е, дати знати е, про, значить, про матеріал, вашу думку е, за матеріал, за упаковку. Е, значить, ми її враховуємо е, і в подальшому, е, значить, будемо використовувати. Ну і е, по залишку. Багатьом я, значить, людям казав, що спочатку відправимо замовлення, оскільки замовлення змінювались, додавались, віднімались сорти, кількість. Е, ну, деякі люди відмовились, ну, ситуація в країні, е, самі розумієте. Ну і от е, саме по залишку. На залишку в нас є, е, значить, будемо вже викопувати все підряд е, д- і розміщувати в прикопі. Для чого? Щоб можна було поприбирати, значить, в саду, забрати листя, все позабирати з-під дерев, ну, е, і наводити більш-менш якийсь порядок. Е, Значить, що в нас є на залишку? Е, Так потрошки пройдемося по саду і розкажу. Є якась кількість е, барселонського, є ось він е, тут, так виглядають саджанці, є ще в прикопі. Ну, до прикопа дійдемо в останню чергу. Е, Тут були викопані, е, значить, саджанці, які вже поїхали, і ще кілька залишилось в прикопі сорту е, вебба цінний. Значить, все знімаємо, де беремо саджанці. Е, Саджанців е, є обмежена кількість, їх немає більше. Е, Як ми вирощуємо, ми не являємося перекупами, не відправляємо ніякої ліщини, а тільки те, що показуємо на відео. Е, Значить, тут е, ми маємо далі саджанці сорту вебба цінний. Ну, от, так він виглядає зблизька. Отакі от е, саджанці. Да, вони доволі невисокі, але е, значить, на відправку йшли з розвиненою кореневою системою. Щось залишилось е, по двохрічці, тут така крепша коренева, ну, але вже її місце займає новопосаджений, е, ну, ці- цієї осені. Е, і ще будемо досаджувати горіх ведмежий е, от з того вон лісу. Е, Дальше, дальше, що хотів би е, розказати. От такий от вигляд має е, сережка сирени червонолистого. Доволі хороше так виглядає. Мені подобається цей сорт за його декоративність і смачний, хоча й дрібний горішок. Е, що ми маємо, е, значить, ще?
Ще маємо е, вже викопаний і в прикопі е, фундучок е, сорту е, Косфорд, кілька шедеврів, е, червонолистий е, сорт е, Сирена, е, ну і Гарібальді. Гарібальді є ще і під деревом. Е, Ну, як відправляли саджанці? Е, Значить, саджанці відправляли, от покажу на прикладі сирени. Е, З-під дерева забирались, е, значить, саджанці, вони всі е, розрізались, е, з гіршою кореневою і слабенькі саджанці от пішли в такі во маленькі оптові прикопи. Це ми будемо дорощувати в себе. Значить, там ми бачимо серед тих спічок і такий грубший саджанець, але там е, поганий корінь. Е, Того він туди, значить, е, і попав. От, ну, все в нас підписано і будемо висаджувати на дорощ-, дорощування. Кращі саджанці всі підряд йшли, значить, в при-, в ось такі от прикопи, звідки вони е, по, по черзі видьоргувались. Значить, е, видьоргувались по черзі для того, е, щоб не відправляти комусь е, крепкі саджанці е, і казати, що це дворічка. Ні, це однорічка. Е, чи не відправляти комусь зовсім слабкі, а відправляти саджанці з хорошою кореневою системою, з якими може, значить, працювати навіть аматор е, при мінімальному е, догляді. Так ми них, е, значить, формували посилочки і відправляли. Ну, е, і, звичайно, щось осталось е, в нас е, на залишку. Ну, е, більшість осталась е, барселонського. Е, ось так виглядає ще барселонський в цьому прикопі, не під деревом, і веба цінного, оскільки їх найбільше було е, вложено. Значить, ну, всім, хто одержав саджанці від нас, е, і не тільки від нас, а від інших, е, значить, е, фундуководів, ну, і саджанці не тільки фундука, а всіх дерев, кущів. Е, бажаю хороших приростів, е, доглядайте за своїми е, рослинками, і вони обов'язково віддячать вам, е, значить, вам і вашим близьким хорошими врожаями. Ну, фундук е, зазвичай віддячить е, хорошим, смачним, поживним е, та корисним горішком. Ну, от на цьому по саджанцях все. Е, значить, можу вам побажати, ну, глядачам е, каналу, гостям случайним, опонентам е, та однодумцям міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.